Вітаю вас, малята! Сьогодні ми спішимо на зустріч до тітки Ірини. Щось вона нам цікавеньке приготувала. Мрмяу, і мені буде цікаво з тіткою Іриною. А ось і її двір. Вітаю вас, Юрчику і Келлі. Проходьте швиденько до хати, та й будемо з вами щось цікавеньке робити. А що це буде таке цікавеньке? Я приготувала сьогодні віршики про котиків. Мрмяу, це про мене і моїх родичів. Саме так. Мрмяу, тітко Ірино, ми вже роздяглися. Починайте. Муркотикам щастя кудлате. Принесли лелеки в хату з світанку до пізньої ночі. Батьки безупинно муркочуть. В колисках ростуть немовлята, пухнасті малі кошенята. Все цікаво для малят, п'ять кумедних котенят, дві сестри і три брати пізнають нові світи. Вечір, зорі, повна тиша, онуча дідусь колише, котик тихо воркотить, бо в колисці хлопчик спить. Я маленький сірий котик, мама зве мене Муркотик, а на вулиці хлоп'ята звуть мене Мурко вусатий. Всі зі мною люблять грати, коли вийду я із хати, мушу бігати, стрибати, спинку гнучно вигинати. Кіт питав у кота, що таке сміхота? Кіт коту повіда, штука ця непроста, це коли у кота мишки вкрадуть хвоста. Ой, як смішно! Мрмяу, подобаються мені такі віршики. Тітко Ірино, а почитайте нам ще щось. В мене котик є моторний, сам біленький, хвостик чорний. Котик часто клопіт має, за хвостом своїм ганяє. Наш воркотик не гуляє, ниточки снує мотає, як змотає на клубок, вшиє Галі фартушок. Бешкетують кошенята, неслухняні, не впізнати. В хаті безлад тут і там, смішно і радісно батькам. Підростають хутко діти, час летить, не зупинити. Кіт рибалка у човні мріє на світанні, от якби зловить мені карася в сметані. Мрмяу, я полюбляю рибку. А я жареного карася теж люблю посмакувати. Тітко Ірина, а ще нам щось цікавеньке розкажіть про котів. Добре, слухайте. Котик Мурчик наш голубчик, лапки м'ягкі, зубки гострі, ходить котик тихо, буде мишкам лихо.
А ви знаєте, малята, що котики люблять співати? Послухайте віршик. Няв, няв, мур-мур, няв-мур-няв, спів по школі залунав. Виступає муза киця, перша в хорі учениця. Діти кажуть, от дива, киця краще нас співа. Вийшла квочка на хвилинку поклювати в двір зернинки. Кіт в гніздо, мов курка ліг, міцно спить без задніх ніг. Кіт розплющив одне око, а курчата вже під боком. Кажуть котику малята, ти найкращий в світі тато. Мурмяу, а я теж люблю на сонечку поспати. Малята, якщо у вас є котики, вони дуже потребують вашої любові і турботи. Грайтеся з ними, розчесуйте їх, пригощайте смаколиками. Від людського ока сховався, під листочок замаскувався. Ніхто мене не чіпає, бо мою засідку не знає. На пташину чатую, нею поласую. Малята, коти дуже розумні тварини. Вони люблять з малечою гратися, а ще муркотять, розповідають їм казки і співають колисаночки. Мрмяу, дякуємо, тітко Ірина. Мені було дуже цікаво. І мені сподобалися віршики про котиків. Малята, я дуже рада, що наші зустрічі вам подобаються. Любіть котиків, дружіть з ними, і вони вам віддячать за це.